Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Так, дітки, це вишні. Якраз зараз вже дозрівають вишні. Саме збирати та ласувати смачну, запашну вишню. Вишня соковита, смачна, червона ягода. Саме дерево вишні не дуже високе, розлоге, а гілочки розкидані в різні боки та нахиляються вниз. Листочки у вишні гладенькі, блискучі, зверху темно-зелені, а з іншого боку, знизу, світліші. Зростають вишні на довгій ніжці, і часто вони з'єднані по дві, подружками, ніби тримаються за руки. Поступово ягідка дозріває, червоніє та достигає у червні. На смак вишні солодкі або з кислинкою, залежно від сорту дерева. Вишні дуже багаті на вітаміни. Вишню з давніх часів шанують в Україні. З неї готують вареники, печуть пиріжки, варять соки, компоти, киселі, варення, додають у морозиво та солодощі. Недарма вишні дозрівають у червні. Такі червоні ягоди радують дітей і дорослих та назавжди зберігають асоціацію літо – час вишні. Тож саме час зібрати врожай вишень та скуштувати вдосталь смачної вишні. А я вам пропоную намалювати гілочку з вишнями. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, ємкість з водичкою, листя вишні, штамп для вишень та гуашеві фарби. Дітки, візьмемо пензлик у праву ручку, змочимо його у водичці та наберемо фарбу коричневого кольору. Та будемо малювати гілочку. Ось так. Ставимо пензлик та ведемо, малюємо гілочку вишні.
Добре вимили пензлик від коричневої фарби та набираємо тепер зелену фарбу. І будемо малювати хвостики для вишень, на яких вони ростуть. Ось так. Пам'ятаємо, що зазвичай вишеньки ростуть по дві разом. Тепер візьмемо наш штамп ось такої круглої форми та червону фарбу. Добре набираємо і наносимо на штамп. Штампом будемо штампувати наші вишеньки. Починаємо біля хвостика ось так. Ось так, одна вишенька вже в нас є. Таким чином малюємо усі вишеньки біля кожного хвостика. Ось так ми намалювали наші всі вишеньки. А тепер будемо малювати листочки. Візьмемо листочок, який ми вирвали на дереві вишні, розвернемо його ось так на зворотній бік та фарбу зеленого кольору. Нанесемо ось на листочок. І способом штампування будемо малювати листочки. Ось так прикладаємо пальчиком, гарненько проводимо, притискаємо, робимо відбиток листочка і підіймаємо за хвостика ось таку. Ось такий листочок у нас виходить. Так само знову наносимо зелену фарбу.
І штампуємо. Ось така гарна яскрава гілочка з вишнями вийшла у мене. А які гілочки вийшли у вас? Я буду чекати ваші фото. До побачення, малята!